Інформацію, тому що мене вона так досить вразило неприємненько. Хоча, в принципі, вона не нова, цю інформацію вже обговорюють декілька днів. І мала розмову сьогодні з нашим клієнтом, ми от обговорювали там різні моменти про оподаткування. Ось, звісно, там зараз складнощі з наявністю спеціалістів, тому що багато чоловіків не хочуть виходити на роботу, виконувати обов'язки. Відповідно, там нашим клієнтам, які мають свої там цехи і так далі, приходиться зараз переїжджати і самим це все красити, фарбувати, робити і так далі. І ви знаєте, така досить неприємна тема з приводу ще раз підвищення податків. Як виявилося, я просто через вал цих новин вже не встигаю за усім усім. До речі, напишіть, чи ви це чули, чи читали. З приводу підвищення податків виявилося, що пан Гетманцев, хто не знає, це у нас голова податкового комітету, знову ж таки, як виявилося, декілька днів в своєму телеграм-каналі, я прям зайшла, знайшла дійсно його тези, що він з цього приводу говорить, що Кабмін планує зараз підвищувати, ну, тобто розробляє законопроект про підвищення податків. І він що зазначає? Те, знаєте, в мене око смикнулося, от чесно. Я вже не знаю, що ще не смикається, значить, цитую, це прямо з його телеграм-каналу, можете самі зайти подивитися. Як він зазначає, поточне утримання нашого війська, нагадую, що ми фінансуємо за власні гроші, переважно за рахунок податків. Відповідаю наперед, контроль за витрачанням коштів буде посилений у зв'язку з цими змінами. Однак, значить, нам необхідно підвищити видаткову і дохідну частину бюджету задля фінансування армії, яку ми фінансуємо за рахунок наших внутрішніх джерел. Ось, і Кабмін зараз підраховує потреби, але вони дуже великі, не менше 300 мільярдів гривень мають бути до кінця місяця, вибачте, до кінця року. Ось, і знову почекаємо пропозицію Кабміну, оскільки такі видатки неможливо забезпечити, оминаючи основні податки. Тому зміни будуть стосуватися бюджетно утворюючих прямих і непрямих податків. І тут написано, не уточнюється точно, написано, що це ПДВ, військовий збір і акцизи. Вау просто! Ви ж розумієте, що коли піднімається податкова основа, то це одразу повністю тягне за собою вартість всього. Акцизи – це в нас підтягнеться вартість пального, пальне підтягне вартість всіх продуктів. І Ну, ви знаєте, це просто вогонь. От я хочу від вас почути, що ви з цього приводу думаєте, друзі, тому що, я ж кажу, через кількість новин я, наприклад, цю тему якось трішечки пропустила. І от я собі знайшла, до речі, кому цікаво, почитайте, «Економічна правда», там дуже гарна аналітика, і, відповідно, тут якраз щодо цих податків, так, ставки податків, які планують, тому що вони написали, які ставки хочуть підвищити. Тобто податок на додану вартість, те, що я про ПДВ сказала, то планують підвищити до 23%. Військовий збір, нагадаю, зараз він 1,5% складає, планують підвищити до 5%. Що тут пишеться? За оцінками нашими, таке підвищення ставки ПДВ потенційно принесе бюджету 93 мільярди гривень. Вау! Значить, далі обговорюється питання запровадження 5% військового збору. Порівняйте, друзі, 1,5% і 5%. При тому, що хочуть підвищити це і для ФОПів. Ну, тут зазначають, що тут може бути як боротьба з тіньовими оцими видатками. Ось, однак тут спираються на те, що якщо запровадити 5% військового збору третій групі спрощеної системи ФОПів, залишається здебільшого сегмент професійних послуг, частина IT-ФОПів, тобто це хлопці, які займаються програмуванням, і ті, хто надають інші послуги бізнесу, та частина нелегальної торгівлі. Тобто ті, хто займаються високомаржинальною діяльністю, збільшувати податкове навантаження на яку на нинішніх обставинах виправдано. Друзі, мені чисто цікаво, скажіть, будь ласка, от хто з вас працює зараз ФОПом? От <laughs> як вам ці зміни податків? Тому що тут пишуть, що це виправдано. Скажіть мені, вибачте, будь ласка, зараз і так навантаження податкове ого-го. Ну, тобто зараз, в принципі, складно дуже з грошима, всі ми це знаємо, хто залишився в Україні. Тому в мене трошечки, знаєте, це було викликало великий подив, тому що тут так легко жонглюють оцими, знаєте, там, ой, тим ФОПам можна, бо вони там високомаржинальні. А те, що людям потім з цих заробітних плат треба платити ще заробітні плати і, відповідно ж, ПДВ, ви ж розумієте, що коли підвищуються податки і акциз, це завжди тягне всі затрати вверх.
Тобто всі продукти, які ми бачимо в супермаркетах, які нам доставляються на ті ж базарчики, де ми з вами скуповуємося, так? Тому що я, наприклад, дуже часто базарчики відвідую, бо там завжди все свіженьке, привезли, а як люди тоді, окей, зараз акциз підвищать, яким чином тоді тримати ціни, щоб вони були людям доступні? Я не економіст, друзі, не те, щоб не подумайте, просто я вийшла повозмущатися, я це рідко дуже роблю, ви знаєте. Але ну тут, ну це якийсь треш. Ну, просто розумієте, я не розумію основ, окей, є якісь видатки, яких не вистачає. Ну, це ж не те, що одразу на людей ну, такі розміри накидувати. Звідки ці гроші брати? Ну, серйозно. Мені просто це не зрозуміло, тому що підвищити податки для ФОПів, значить, і що? Ну, тобто, всі ми знаємо, що ФОПи можуть переводити ці гроші далі, тобто податків тоді не буде, якщо підвищать, або взагалі перестануть платити. Ну, от я чесно, от ми сьогодні обговорювали, це наш клієнт, він допомагає хлопцям там ремонтувати, фарбує там ці всі грузовики і так далі, і в нього половина штату працівників хлопців мобілізовані. І він каже, я вже переїхав, це дружина каже, і мене не бачить, я переїхав, я сам фарбую, сам це крашу, сам все роблю. А тут ще податки, каже, ну я ляжу скоро, ну реально. Тому що оренда підніметься, все підніметься. І як? І як їх, ну тобто оці податки, які зараз є, ледве витягуються, тому що людям заробітну плату з чогось треба писати. Ігор пише, з 1 червня тариф електроенергії 4,80. О, це ще одна штука, до речі, друзі. Я про це теж чула, але я не бачила аргументації з приводу підвищення електроенергії, тому що, я так розумію, там буде аргументація, що немає напруги в мережі і щось з цим, типу, треба робити, чи як? Тому що обіцяли, до речі, обіцянка-цяцянка, я так розумію, обіцяли не підвищувати. Ну, в принципі, це ж і так підвищили, 2 гривні 68 зараз же ж оплата йде. Олена Коротка, закривати ФОП, працювати в тіні залишається. Юлія Магурчак, пенсіонери і так голодують, щодо ФОП будуть закриватись, йти в тінь. Ну, от ви знаєте, якщо чесно, то я так розумію, що бізнес просто скоро не витримає. Я не знаю, з чого це брати. От реально, я не розумію. Можливо, хтось серед нас є економісти, які можуть аргументувати, тому що ну так легко просто, знаєте, докидувати відсотки. Було 5, стало 23, було 1,5, стало 5, і тоді буде грошей більше.
Бо треба видатки на оборону, бо промахнулися з бюджетом. Тому що щось там з бюджетом не дорозрахували. Не знаю, друзі, от вийшла, вибачте, побухтіть, бо вже накипіло. От серйозно. Ви вибачайте, будь ласка, але я так і не зрозуміла для себе, як з цим бути, і що це таке відбувається. Тому що, принаймні, зараз це все ще не фінально, принаймні те, що пишуть на Лігі Закон, що якщо в цей законопроект, про який ми зараз говоримо, він все ж таки потрапить в червні в Раду, то цей документ можуть дуже швидко прийняти, і він запрацює вже з вересня. З вересня, ви розумієте? Тобто це, знаєте, називаєте <laughs> присідаємо чи як? Ну, блін. Ну, чесно, тут... Ух, цікаво, значить. Підвищення ставки ПДВ на 1% дасть близько 40 мільярдів гривень додаткових річних доходів. У разі підвищення ПДВ на 2-3% доходи до бюджету зможуть зрости на 70-120 мільярдів гривень. Ну, тобто, вже все порахували. Ми дешево платимо, друзі, дешево. <laughs> Ну, вибачте, це в мене вже нервове. Ну, серйозно. За розрахунками Forbes, значить, це українського Forbes, підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5% для найманих працівників без урахування можливого запровадження військового збору для ФОПів може привести бюджету додатково 90-100 мільярдів гривень на рік. Ви знаєте, взяли бульбулятор, порахували, це я так шуткую називаю калькулятор, взяли, порахували і все. А де ці гроші взяти? Ну, типу, вони, знаєте, там самі якось конденсуються ці гроші, з яких податки сплатити, і все. Емілі Фогарті. Я винаймаю офіс для надання логопедичних послуг. Заняття складає 400 гривень. Треба ще оренда, комуналка, розходники. Вартість мого заняття має коштувати приблизно тисячу-півтори тисячі гривень. Однак тоді ніхто ходити не буде. Дуже негарно. Придеться зачинятися. Дякую, Емілі, що написала. Дійсно так, це ці витрати додаткові. Принаймні, це ж стандартно, правильно, це ж не те, що ви там завищуєте.
На жаль, так. Але ж ви розумієте, що це ще буде і підвищуватися продуктова ланка, тобто це все підвищиться. Я не знаю просто, які це можуть бути ціни. І наскільки можна буде, щоб аграрії наші виживали в цих умовах, тому що в нас є клієнти, яким ми допомагаємо, обслуговуємо їх, і вони вже, ну, тобто на добрива кошти треба, на, ну, банально заправити трактор цього сезону. Це була величезна проблема. Тобто люди брали зі своїх збережень, заправляли трактори для того, щоб вийти в поле, і нам про це казали. Тобто це була вже проблема. А зараз з підвищенням. Я дуже маю надію, що людей почують, дуже маю надію, що не будуть отак просто брати калькулятор і накидувати такі величезні відсотки. Я вважаю, що це величезні відсотки, це буде дуже ускладнить життя українців, серйозно. Тому що, як Емілі написала, що вона змушена демпінгувати свої ціни, щоб допомагати людям сплачувати при цьому податки, при тому сплачувати оренду, комуналку, додаткові витрати і все інше. Тобто це як? Все закрите і сидіти тепер вдома? Ну, це теж не нормально. Добре, друзі. У мене зараз ще дві консультації записані. Це я так, знаєте, вийшла в ефір з вами поспілкуватися, тому що, ну, це вже неможливо витримувати, чесно. Вже і так нерви здають, але оці всі навантаження додаткові з приводу видатків, з приводу якихось нових правил, які все накручують, накручують і накручують, окрім того, що, знаєте, дайте, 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 дайте. Звідки? От реально, звідки? Нам до люди пишуть зараз, скажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви судитися по заробітних платах, бо пішли вже не виплати. Пішли вже не виплати. Ну, тобто, вже людям не виплачують заробітні плати. Приватні організації, вони почали вже масово ще й звільняти, бо нам дуже багато зараз запитів, просто ми через завантаження ми не беремо, друзі, зараз трудові в роботу. На жаль, ми не можемо це все осягнути, але я ж кажу, от такі новини. Добре, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. А я буду згортати ефір. Бажаю вам мирного вечора на зв'язочку. Хотіла вам поділитися такою новиною, тому що я ж кажу, щось взагалі. Може, вже накипіло, але як є. Дякую, що вислухали. Бажаю вдалого вечора. Будемо з вами далі працювати. Тримаємося.